Читаємо Біблію. Відкриваємо. Що ми хочемо, що нам потрібно сьогодні почути. І навіть якщо якісь люди пишуть, що це якесь колдовство, мені вас шкода. Якщо ви рахуєте читання Біблії колдовством, я вам рекомендую покаятись. Відкриваємо. І так. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян 7:1. А про що ви писали мені, то добре було б чоловікові не дотикатися жінки. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожен муж має дружину свою, і кожна жінка хай має свого чоловіка. Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само й чоловікові дружина. Вау! Дружина не володіє над тілом своїм, але чоловік так же само є чоловік, але чоловік так же само й чоловік не володіє над тілом своїм, але дружина. Не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно за згодою, щоб бути в пості та молитві, та й сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашим стриманням. А це говорю вам як раду, а не як наказ, тобто як пораду. Бо хочу, щоб усі чоловіки були, як і я, але кожен має від Бога свій дар. Один так, інший так. Дивіться, друзі, як цікаво. Зараз я вам читаю істину із Біблії. І знаходяться такі люди, які коментують мені, що я займаюся колдовством. Поділіться в коментарях, що б ви відповіли такій людині. Я вам зараз читаю, що каже Бог, так, нам про подружнє життя, а особливо про статеві стосунки, так, про інтим. Він каже, що щоб уникнути розпусти, нехай муж має дружину свою, і кожна жінка хай має свого чоловіка. Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само й чоловікові дружина. Що саме основне? Це любов між ними, так? І дружина, він пояснює, що дружина не володіє своїм тілом, але чоловік. Так же само чоловік не володіє над тілом своїм, але дружина. Що мається на увазі? Не те, що чоловік має там робити все, що він хоче з тілом жінки, чи жінка з тілом чоловіка. Мається на увазі, що зараз моє тіло, воно не тільки моє. Я розділяю своє тіло з своїм чоловіком. І це не те, щоб нормально, так Бог каже.
Коли він створив Адама і Єву, він сказав: плодіть і розмножайтесь. Тобто, а що для цього треба? Ділитися своїм тілом. Не розпуста, а саме чоловік і дружина. І коли між ними є любов, між чоловіком і дружиною є любов, тоді не буде ніякого насилля, не буде такого, що ти повинна виконувати подружній обов'язок. Там. А коли є любов, значить є повага, значить коли жінки, наприклад, якісь там свої, там, чи головна біль, чи жіночі дні, там, чи ще щось, там, чи живіт болить, ну буває по-всякому. Чоловік її не заставляє, не маніпулює тим, що ти повинна виконувати подружній обов'язок, розумієте? Тому Бог каже, саме найперше, щоб любов була у чоловіка до жінки, зверніть увагу, спочатку у чоловіка до жінки, а тоді у жінки до чоловіка. І получається, діліться своїм тілом, воно вже не ваше, воно вже моє тіло мого частково я ділюся своїм тілом з чоловіком, а чоловік ділиться зі мною. І не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно за згодою, щоб бути в пості та молитві, та й сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашим нестриманням. У нас з чоловіком раніше, на початку нашого подружнього життя, і ще до того, як ми вступили в подружнє життя, ми дуже часто практикували піст. І, звісно, коли ми домовлялися, що ми входимо в піст, у нас не було статевих стосунків, так? Тому що ми концентрували всю свою увагу на Бозі, на тому, щоб його почути, зрозуміти. Так? І тому, коли ви так хочете, коли ви плануєте піст, ви просто договарюєтесь і все. Але як тільки ви виходите із нього, ви повинні зразу, як написано цікаво в цьому перекладі, сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував. Тому що якщо в подружній парі статева сфера хромає, так, то сатана буде бити сюди, буде говорити, наговарювати. І це дуже і дуже серйозно. Тому стосунки статеві між чоловіком і дружиною – це є одне з основних. Якщо у вас там не все в порядку, ви повинні це налаштувати. Обов'язково приходите до Бога, розказуйте все, як воно є, Бог бачить, так, він і так все знає, але вам потрібно відкритися перед ним, щоб воно вийшло, да? Щоб ви змогли звільнитися від цього і почути, і впустити те, що він вам скаже, і що треба зробити, щоб у вашій ось цій статевій сфері було все окей. Бо має бути не просто окей, а має бути класно, приємно, із захопленням, з насолодою між чоловіком і жінкою.
І він каже, а це говорю вам як раду, а не як наказ. Тобто, дивіться, з якої сторони, так? Бог може сказати, я вам наказую, так? Бог через Павла. От Бог наказує, що отак мусить бути. Ні. Він рекомендує, тому що він знає, що це піде вам на користь, і це зміцнить вашу сім'ю. І сам його цей підхід, він якби розполагає людину, а може я спробую, якщо в мене щось не так, а може треба якось договоритися, поговорити, щоб все було окей. Бо коли ти наказуєш, людина автоматично, як знаєте, як відштовхує від цього, вона не хоче цього робити. Тому, друзі, читайте Біблію, вникайте в все, що тут написано, питайте у Духа Святого, як зробити так, щоб це функціонувало у вашому житті. І я чекаю коментар від вас, щоб ви сказали все ж таки людині, яка пише мені, що я займаюся колдовством, читаючи Біблію ось так. А я вас обнімаю, і нехай у ваших сім'ях все буде гаразд. Між вами любов, і ви завжди сходилися до купки. Обнімаю вас.